Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді нові механічні клавіатури від бренду GamePro. Взагалі, GamePro – це українська компанія, яка спеціалізується на облаштуванні робочого простору геймера. Вони стали експертами серед мембранних клавіатур, але сучасного геймера мембранною клавіатурою вже не здивуєш. Тому GamePro вирішили взяти інший вектор та створили свої надійні, функціональні механічні клавіатури з преміальними технологіями в середньому ціновому сегменті. І зараз я познайомлю вас з кожною з цих моделей та подивимось на їх особливості. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Перед вами чотири моделі: це GamePro MK130, MK160, MK170 та MK180. Кожна з моделей має різний форм-фактор та різну кількість клавіш, тому, як ви можете бачити, і розміри коробок відрізняються. Але всі ці моделі мають RGB підсвітку, мають лінійні перемикачі outemu Red, підтримують HOT-SWAP, тобто можна легко замінити перемикачі без паяльника, а також мають підтримку програмного забезпечення. Але найголовніше, на мій погляд, це те, що всі клавіатури мають виключно українську та англійську розкладки. Виробник заявляє, що всі ці моделі клавіатур мають аж два шари шумопоглинаючої піни. Але щоб не бути голослівним, давайте я одразу розберу одну з клавіатур і подивимось, що ж там насправді всередині. Клавіатури MK160, MK170 та MK180 мають абсолютно однакову будову. Вони легко розбираються для чистки та збираються назад. На корпусі цих моделей немає ніяких гвинтів і тому подібного. Тут все тримається на защіпках. Для того, щоб розібрати клавіатуру, достатньо взяти якусь пластикову карту та просто повідкривати ці защіпки по периметру. Але перед тим, як знімати верхню кришку, потрібно зняти ось цей регулятор гучності. Знімається він також досить просто, достатньо його піддіти цією ж пластиковою картою. Тепер знімаємо верхню кришку. Ось, в принципі, і все, ми розібрали дану клавіатуру. Можемо підняти плату з усіма перемикачами та кейкапами. Як бачимо, до плати йде єдиний шлейф від USB Type-C роз'єма. Його можна відключити. На нижній кришці бачимо перший шар шумопоглинаючої піни. Ці шари шумопоглинаючої піни роблять звук від натискань приємним та приглушеним, додаючи глибину звуку і роблячи клавіатуру тихішою. Далі йде PCB-плата. Це головна пластина, на котрій розташовані всі електричні компоненти клавіатури, такі як мікроконтролер, роз'єм підключення, індикатори, діоди RGB підсвічування та багато іншого. Звичайно ж, тут бачимо і всі роз'єми для перемикачів. Зверху над PCB-платою бачимо ще один шар шумопоглинаючої піни, а над ним йде пластина з gasket mount. Gasket mount являє собою амортизуючі силіконові накладки, які розміщуються по всьому периметру. Вони амортизують та ізолюють всі внутрішні компоненти клавіатури від корпуса. Тобто вони гасять Шуми, гуркіт та вібрації від натискання клавіш. Це дійсно цікаве рішення, яке я раніше ніде не зустрічав. Сама ж пластина виконана з напівпрозорого пластику, тому вона виступає в якості розсіювача для RGB світлодіодів. Лише модель GamePro MK130 через свою компактну форму та особливості будови не має в своєму складі gasket mount. Ці резинки, які надають додаткової амортизації для роботи клавіатури, в неї відсутні. Проте всі інші складові повторюються. А тепер детально подивимось на особливості та відмінності кожної з моделей. Найдешевша модель – це GamePro MK130. Коштує вона на момент зйомки даного відео 1499 гривень. Ця модель представлена в одному кольорі та має форм-фактор 60%. Це найкомпактніша клавіатура від GamePro. Форм-фактор 60% означає відсутність не тільки цифрового блоку, а й усіх допоміжних клавіш. Але це не стає проблемою, бо всі функції відсутніх клавіш компенсуються комбінаціями. А її малий розмір дозволяє зекономити дуже багато місця на робочому столі, залишаючи купу вільного простору для інших пристроїв. Елегантний чорний корпус та кейкапи в світло-бежевому та сірому кольорі створюють стильний вигляд, який підкреслить вашу індивідуальність. Клавіатура має 61 клавішу. Розміри клавіатури 290 на 100 на 38 мм, а вага складає 550 грамів. В комплекті ми отримуємо саму клавіатуру GamePro MK130, знімний кабель з USB на USB Type-C довжиною 1,8 метрів, два запасні перемикачі, пулер для кейкапів, пулер для перемикачів, величезний додатковий набір кейкапів, який дає можливість змінювати зовнішній вигляд клавіатури, роблячи її більш унікальною. Далі бачимо QR-код, відсканувавши який можемо завантажити програмне забезпечення. А також в комплекті інструкція українською мовою, де ви можете ознайомитись з технічними характеристиками та функціональними комбінаціями клавіш. Комплектація взагалі шикарна. Тут є все необхідне для комфортного користування, а також для кастомізації вашої клавіатури. На тильній частині клавіатури знаходиться USB Type-C роз'єм для підключення клавіатури до ноутбука, комп'ютера чи навіть смартфона. А знизу розмістились 4 резинові ніжки для того, щоб клавіатура не ковзала по столу. За допомогою ось такого пулера для кейкапів можна зняти самі кейкапи. Знімаються вони досить просто, потрібно лише зафіксувати пулер на кейкапі і потягнути його вгору. Кейкапи виготовлені за технологією подвійного лиття. Центральна частина в нас напівпрозора, і ззовні кейкап вже різного кольору. Тому усі символи будуть підсвічуватися. Усі перемикачі та стабілізатори змащені, що також дуже добре. Тому ви не почуєте ніякого зайвого брязкання під час натискання клавіш. Лінійні перемикачі outemu Red. Ці перемикачі ідеально підходять для швидкого набору тексту та ігрових сесій, де важлива швидкість реакції на натискання. Перемикачі мають лінійний хід, вони не мають звуку кліка, що робить їх дуже тихими та максимально швидкими. Ресурс перемикачів 50 мільйонів натискань, сила натискання 45 грамів, хід перемикача до спрацьовування 2 мм, а загальний хід перемикача 4 мм. Звичайно ж, клавіатура має функцію Hot Swap. Це взагалі must-have в механічних клавіатурах. Наявність цієї системи дає змогу змінити перемикачі без зайвих маніпуляцій. Достатньо просто взяти пуллер для перемикача, затиснути кріплення перемикача і знову ж таки потягнути його вгору. Ось і все, перемикач ви дістали. Нічого паяти не потрібно. Також клавіатура має функцію NCRO або anti-ghosting, тобто необмежена кількість одночасних натискань. Це особливо корисна функція для геймерів та інших користувачів, які вимагають високої швидкості та точності вводу. Наступною особливістю клавіатури є яскраве RGB підсвічування, яке можна налаштувати відповідно до ваших уподобань, вибираючи з великої кількості режимів та ефектів. А також можна регулювати яскравість та швидкість ефектів підсвічування. Є аж 20 режимів RGB підсвічування. Особливо гарно RGB підсвічування буде виглядати вночі або при мінімальному зовнішньому освітленні. Тоді клавіатура буде створювати максимально приємну атмосферу за вашим робочим місцем. Керувати підсвічуванням можна не лише за допомогою комбінацій клавіш на самій клавіатурі, але і через програмне забезпечення. Програмне забезпечення для клавіатури дозволяє обирати колір підсвічування, режими підсвічування, яскравість підсвічування та швидкість підсвічування. Також можна налаштовувати клавіші, керувати макросами та використовувати інші налаштування, наприклад, заблокувати кнопку Windows. Крім того, клавіатура має частоту опитування до 1000 Гц, що забезпечує максимальну чутливість та швидкість реакції. Єдиний нюанс, на який потрібно звернути увагу: якщо вимкнути підсвічування клавіатури комбінацією клавіш, то програмне забезпечення не зможе ввімкнути підсвічування повторно. Для того, щоб можна було налаштувати підсвічування за допомогою програмного забезпечення, потрібно, щоб підсвічування було увімкнуте на клавіатурі першочергово. Переходимо до наступної моделі. Це в нас GamePro MK160. Дана модель представлена в двох кольорових варіантах: чорному та білому. Але до мене приїхала на огляд модель в чорному варіанті. Хоча кейкапи є в неї як білого, так і чорного кольору. Коштує наразі ця модель 1899 гривень. Клавіатура має компактний форм-фактор 75%, 82 клавіші та регулятор гучності. Корпус виконаний з якісного та надійного ABS пластику. Розміри клавіатури 327 на 135 на 41 мм, а вага складає 640 грамів. Комплектація абсолютно така ж сама, як і в попередній моделі. На тильній частині клавіатури знаходиться USB Type-C роз'єм для підключення клавіатури до ноутбука, комп'ютера чи навіть смартфона. А знизу розмістились 4 резинові ніжки для того, щоб клавіатура не ковзала по столу. Крім того, клавіатура має дві пари відкидних ніжок різного рівня, що додає зручності, дозволяючи виставити потрібний користувачу кут нахилу. За допомогою регулятора гучності можна налаштовувати гучність звуку без додаткових програм. А натискаючи на регулятор гучності, ви можете вмикати та вимикати Звук. Звичайно, клавіатура має кейкапи подвійного лиття, тому всі літери будуть чудово підсвічуватись. Клавіатура має лише англійську та українську розкладки, без будь-яких зайвих символів. Звичайно ж, перемикачі — це outemu red з ресурсом до 50 мільйонів натискань, які підтримують функцію HOT-SWAP. Під кожним перемикачем встановлено RGB світлодіод, тому, звичайно ж, клавіатура має RGB підсвічування і є аж цілих 20 різних режимів. Програмне забезпечення можна скачати за допомогою QR-кода, просто відсканувавши його, або просто можна перейти на сайт виробника і завантажити там програмне забезпечення для своєї моделі клавіатури. Наступна модель — це GamePro MK160. Дана клавіатура також представлена в двох кольорах – білому та чорному. Але в комплекті є кейкапи як білого, так і чорного кольору. Коштує ця модель на момент зйомки даного відео 1999 гривень. В мене на огляді модель в білому кольорі. Такий варіант мені до вподоби. Це повноформатна клавіатура. Вона має форм-фактор 95%, що означає наявність цифрового блоку, що в свою чергу додає комфорту та користі при постійній роботі з цифрами. Клавіатура має 97 клавіш та регулятор гучності. Розмір моделі — це 391 на 141 і на 42 мм. Вага складає 722 грами. Комплектація така ж сама, як і в попередніх моделях. Проте з білою клавіатурою йде кабель підключення з USB на USB Type-C довжиною 1,8 метрів в білому кольорі. Знизу клавіатури розмістилось 5 резинових ніжок для того, щоб клавіатура не ковзала по столу. Крім того, клавіатура має дві пари ніжок різного рівня, що додає зручності, дозволяючи виставити потрібний кут нахилу. USB Type-C роз'єм для підключення розмістився в спеціальному жолобі знизу клавіатури. Також ця модель оснащена кабель-каналом, завдяки якому можна сам кабель протягнути як позаду клавіатури, а також розмістити його з лівої чи з правої сторони, як вам буде зручно. По всім іншим параметрам ця модель така ж сама, як GamePro MK160. Остання модель в сьогоднішньому огляді — це GamePro MK180. Дана модель представлена в двох кольорах – чорному та білому. До мене на огляд приїхала модель в чорному кольорі. На момент зйомки відео клавіатура коштує 1999 гривень. Додатково в комплекті ми отримуємо набір кейкапів GamePro KC08. Ця модель має стандартний форм-фактор TKL, тобто клавіатура не має цифрового блоку, тому вона досить компактна. MK180 має 87 клавіш, а також має регулятор гучності та мультимедійні кнопки. Розмір клавіатури 365 на 138 на 40 мм, а вага 800 грамів. Знизу клавіатури розмістилось 4 резинові ніжки, щоб клавіатура не ковзала по столу.
Крім того, клавіатура має дві пари ніжок різного рівня, що додає зручності, дозволяючи виставити потрібний кут нахилу. USB Type-C роз'єм для підключення клавіатури, як і в попередній моделі MK170, знаходиться в спеціальному жолобі знизу клавіатури. А також дана модель оснащена кабель-каналом для того, щоб було зручно розмістити дріт. Проте клавіатура GamePro MK180 саме в чорному кольорі відрізняється по комплектації. Як ви могли помітити, в комплекті немає кейкапів білого кольору. Є лише кейкапи чорного кольору, які встановлені вже на самій клавіатурі. Проте зараз при покупці клавіатури в подарунок ви отримуєте ось такий невеликий набір кейкапів GamePro KC08. Цей комплект кейкапів складається з 8 елементів, виготовлених з ABS пластику методом подвійного лиття. Яскравий помаранчевий колір може надати стильності та індивідуальності вашій клавіатурі. Тому за допомогою такого набору можна легко кастомізувати свою клавіатуру, надавши їй унікального зовнішнього вигляду. Клавіатури MK160, MK170 та MK180 мають режим підсвічування еквалайзер звука або ж візуалізація аудіо. Під час активації цього режиму звук з вашого пристрою буде яскраво і барвисто візуалізуватися на вашій клавіатурі. Вмикаємо даний режим, вмикаємо музику на своєму пристрої і насолоджуємось результатом. Залишається найцікавіше послухати тайпінг кожної з клавіатур, тому приготуйте свої вуха, зараз буде трішки ASMR.
Ну що ж, підведемо підсумки. Насправді, нові механічні клавіатури від GamePro мене особисто приємно вразили, адже я не очікував настільки функціональних та технологічних рішень за такі гроші. А тут є абсолютно все, що притаманно механічним клавіатурам, які коштують в 2, а то й в 3 рази дорожче. Це і гарні лінійні перемикачі з підтримкою HotSwap, і кейкапи подвійного лиття, і два шари шумопоглинаючої піни, преміальне рішення пластина з gasket mount. Звичайно ж, наявність RGB підсвічування, яке можна як завгодно налаштувати. Також з переваг це англійська та українська розкладки, які повністю підсвічуються. Підтримка програмного забезпечення з можливістю програмувати макроси. Дуже приємний тайпінг та величезний комплект аксесуарів та кейкапів, за допомогою яких ви можете кастомізувати свою клавіатуру. Тому новинки від GamePro дійсно стали конкурентоспроможними на ринку механічних клавіатур, і я їх сміливо можу рекомендувати. Тим паче ви можете обрати модель свого улюбленого форм-фактору під ваші потреби для максимально комфортного використання. Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, якою клавіатурою ви користуєтесь, а також напишіть своє враження від механічних клавіатур GamePro. Мені буде дуже цікаво прочитати. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!